Всім привіт! Сьогодні в мене трохи специфічна робота. Скажу відверто, що явно такого в мене азарту, ентузіазму займатися нею немає. Але я маю щось з цим зробити. Дуже добре мене зараз зрозуміють майстри, яким доводилося переробляти роботу після когось, після іншого майстра. Незалежно, чи це з швейної справи, чи будь-якої іншої. В чому суть? Жінка купила сукню, шифон на підкладці. І ось в цьому місці це спинка, спинка з потаємною блискавкою, відрізна сукня по талії. І ось в цьому місці її не сподобалось, як вона сидить. Саме нижче талії. Вона занесла в майстерню. Коли вона його приміряла, їй знову не сподобалось. Вона каже, чи вони щось робили, чи вони не робили, але змін ніяких. На що вони їй сказали, що там неякісна підкладка, підкладка трикотажна, ну, відчувається явно синтетика, ну це таке. Так, сто відсотків поліестер. І взагалі ви за таке плаття дуже багато заплатили. Ось така була відповідь, така реакція. Одразу при клієнтці я їй сказала, що я помітила затяжки. Напевно, це все-таки наслідок роботи. Не знаю, буде вам помітно, не буде. Ось нитка перетягнулася. І ще десь в одному місці. І ось теж ниточка пішла. Ну, це таке. Важко переробляти роботу, тому що ти не бачиш вихідної точки, який вигляд воно мало з самого початку. Блискавка вшивалася разом верх і підкладка. Виворітна сторона ось так. Не знаю, чи зараз буде так помітно на камеру, але по задньому шву ліва половинка набігає, провисає якби зайве. І так на певну довжину. Коли я розтягую отак по бокових швах, саме з підкладкою, то дійсно в цьому місці ось таке виходить щось негарне. На що ще я звернула увагу, вивернула сукню на вивертну сторону. В клієнтки фігура з явно вираженими округлими бедрами. Повний обхват бедер в неї сто двадцять вісім. Ну, візьмемо сто тридцять, плюс ще на вільне облягання. Тобто напівобхват шістдесят п'ять. Я заміряю підкладку приблизно на висоті двадцять сантиметрів, висота бедер. І у мене на підкладці півобхват шістдесят. Тобто до півобхвату мені не вистачає п'ять сантиметрів і всього в окружності десять. Спробую розшити трошки підкладку. Випорюю блискавку.
Трохи вище лінії талії, сантиметрів до десяти. Розпорюю задній шов, підкладку до тих пір, поки вона з'єднана з шифоном. А сам шифон я розпорю далі, оскільки мені треба буде одну половинку вирівняти. Частину спільного шва розпорола. І тепер роз'єдную шифон з підкладкою. З цього місця, де вони були з'єднані, і вище лінії талії небагато. Ось так. Поки я не озвучую ніяку послідовність дій, бо ще сама толком не знаю, що за чим я буду робити, поки розбираю шви. Ці шовчики розібрала. Один, другий. Тепер відпорюю по лінії талії. Тут все разом, і шифон, і підкладка. Повністю спинку з переходом на перед. Теж зовсім небагато, кілька сантиметрів. Все-таки я вирішила роз'єднати повністю ліф і спідницю. І залишився в мене ще ось цей задній шов. Розпорюю цей шов по всій довжині до нижнього краю. Ну, залишу тут тільки кілька стібків. Цікаво, чи та одна половинка набігає вже після ремонту, чи так було з самого початку. Все може бути, звісно. І тепер дивлюся, що тут у мене відбувається з цим заднім швом, з двома половинками. По нижньому краю я тут залишила, не роз'єднувала. І намагаюся зараз все викласти. А воно само лягає так, як і має бути. Дивіться, ось верхня деталь – це права половинка, а нижня – ліва. Думаю, на камеру буде помітно, що ось частина проглядається, яка виступає. Тобто воно пішло трошки животиком. Ось це я заберу, викладаю ще раз, передивляюся, перевіряю. Можна ще ось трошечки підрізати, буквально пару міліметрів.
Тепер підшиваю нижню частину з шифону до ліфа. Лише шифон. Нижню частину з шифону з'єднала з ліфом, використала пряму строчку і зрізи закрила оверлоком лише від лінії середини спинки, від зрізів, буквально до виточок. Решту поки залишаю відкритими. Обробляю оверлоком повздовжні зрізи, теж не на всю довжину, а лише на довжину вшивання блискавки. І вшиваю блискавку. Блискавку вшила, з'єдную задній середній шов і закриваю оверлоком. Підкладка. Що я роблю з підкладкою? Її треба розширити від лінії талії. Відкладаю двадцять сантиметрів, це буде лінія бедер. Тобто тут мені треба максимально розширити. Просто зрізаю бокові оверлочні шви, щоб не розпорювати, не витрачати час, все одно тут шви невеликі, суттєвої ролі вони не зіграють. Додамо трошки більше до вставок. З трикотажного полотна, здається, це в мене масло трикотаж, викроюю дві полоски необхідної довжини шириною по сім сантиметрів. Розширити мені потрібно на п'ять, плюс припуски і припуски на підкладці я зрізала, тобто, щоб вийти більш-менш в ноль. На висоті двадцять сантиметрів в напрямку до лінії талії виходжу на ширину півтора сантиметра. Вставки думала робити однакової ширини, потім зайве забрати в виточки на деталі спинки на підкладці. Але дивлюся, що тут і так вузенька частина, як я заберу, що воно мені не потягнуло. Тому вшиваю вставки завужені до лінії талії. Вставки вшила один бік, другий. І тепер підшиваю до сукні. На підкладці від лінії середнього шва закриваємо оверлоком невеличкий відрізок, сантиметрів сім-вісім. Підкладку лицьовою стороною надягаємо на виворітну сторону сукні. Підкладаємо під блискавку з припусками і ось так настрочуємо. При цьому співставляємо верхній зріз підкладки зі зрізом шва. Ось так. І настрочуємо прямою строчкою. Підкладку підшила. Отвір внизу нижче блискавки закриваємо оверлоком. І так само з'єднуємо оверлочною строчкою підкладку З основними деталями. Починаємо від блискавки, наскільки нам дозволить лапка. Тут буде невеликий отвір залишиться, але це не страшно. З'єднуємо і заодно закриваємо зріз шва попереднього з'єднувального і зріз верхнього краю підкладки. З мене бокові шовчики. Як сидить ця сукня на клієнтці, я не бачила. Вона не приміряла, просто ось так залишила і все. Зробіть щось. <laughs> Зробіть щось всліпу. Прокладаю оверлочну строчку. Підкладку підшила на рівні талії і також тут під блискавку зашила ось цей отвір. Кинувся в очі мені ось цей рукавчик правиться. Саме як оброблений розріз. Зазвичай я ось цей кутик застрочую на виворотню сторону, а тут застрочено на лицьову. І ще й дирка. Дивлюся другий, а тут застрочено на виворотну сторону. Сукня не дешева, виробник вказаний Туреччина. І ось такий недолік. До того ж розріз, мені здається, на одному коротший, а на другому довший. Ось помітна різниця, там добрих сантиметри два. Що я хочу сказати? Що всі ми живі люди, але якщо ми, прості майстри, припускаємося якихось таких е- помилок, то для нас це не дивно, якщо в дорогих речах буває ось таке. Дуже мені хочеться вмовити клієнтку, щоб сфотографувати, як воно буде на ній після всього цього. Хоча б невеличкий фрагмент, саме ось це місце. Звісно, переробляти після когось це робота трохи невдячна, але є невеличкий плюс, або й великий. Що саме? Якщо людина вже прийшла до вас переробляти щось після когось, і вам це вдасться, то це вже буде ваш клієнт. Тим більше, що сарафанне радіо спрацює на вашу користь також. На сьогодні в мене все. Робота завершена. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.